Вітаю, рідненькі! Це рубрика «Спорядження шукача пригод». Вона відрізняється від простих оглядів тим, що я вам показую не нове спорядження, а те, яким я вже користуюсь на протязі кількох років. Те, яке допомагає мені у моїй професії. Моє ім'я Сергій Кравець, я інструктор з виживання у дикій природі. І сьогодні піде мова про світловідбивайки. Все можливе для того, аби знайти людину. І через весь цей туман я бачу маленьку-маленьку пляму. Ця пляма – це мій ліхтарик. Ну давай, який там розліт уламків від газової труби? А що ми мерзнемо? Пішли дрова позбираємо. План золото. Для цивільного туриста чи виживальника є дві базові навички, якими він мусить володіти. Перше – це вміти приховати себе. Як мінімум приховатись в дикій природі так, аби не заважати тій самій дикій природі. Як мінімум відпочити десь і так, аби ніхто не перечіпався, доки ви спите. Як мінімум приховатись десь у натовпі, аби уникнути конфлікту. І як максимум це приховатись від ворога, який хоче вас вбити. Друга навичка – це вміти позначити себе. Банально, ви вийшли за хлібчиком, аби вас не збила машина. Ви йдете до офісу, аби вас не збила машина. Тим більше, коли не працюють ліхтарі. До речі, для наших підписників на Patreon я залишу статистику Д Т П по Україні до війни і під час війни. Зверніть увагу на автобуси. Більше всього аварій, суттєво більше аварій саме через автобуси. Якщо вам потрібна допомога, ви мусите позначити себе. Якщо ви десь заблукали у лісі, ви мусите позначити себе. Один із дійсно важливих інсайтів, який я отримав під час рятувальної операції, це те, що пошук людини – це гра для двох. З одного боку, рятувальники мусять зробити все необхідне, все можливе для того, аби знайти людину. З іншого боку, той, хто загубився, мусить зробити все можливе, аби позначити себе. Світловідбивайки як концепція – це лише один з елементів, якими можна себе позначити. Але сьогодні я хочу зробити на ньому акцент. Бо, як я вже сказав, це предмет, яким я користуюсь і яким я користуюсь вже багато років. Він у мене завжди є в рюкзаку. Я не виходжу з дому без нього. І мушу визнати, за останні роки в мене накопичилось історій, коли вони мене врятували. Найрозповсюдженіший варіант світловідбивайок, ви його бачили, він ось такий у форматі браслета брелока. Насправді це трохи більше, ніж аксесуар, але до цього ще дійдемо. Він може бути ось у такому форматі, він може бути у форматі ось такої резинки, яку можна почепити на руку, на дерево або на що завгодно. Також це може бути у форматі просто стрічки, яку зручно скатати і мати десь там у кишені, аби вона вам не заважала, а коли потрібно, її можна розтягнути, прив'язати на що завгодно, порізати на будь-яку кількість частин, або просто прив'язати на людей. І ось у такому форматі. Так, це досить веселий брелочок, його можна почепити десь дітям, аби вони, вони його не загубили, але та ступінь світловідбивання, яку він має, вона не поступається ось цим двом, а може навіть трохи більше. Формат може бути який завгодно, головне – це функція, яку вони несуть.
Зазвичай ми звикли сприймати ось такі браслети, як аксесуар, цацка, ну максимум позначити себе для автомобіля. І так, згоден, згоден. Але позначити себе для автомобіля – це не максимум, це мінімум. Ви зараз бачите, яка статистика по аваріях. І цьому є дуже велика кількість причин. По-перше, неосвітлені вулиці. По-друге, велика кількість нових водіїв. Через війну дуже багато людей, які навіть ніколи і не задумувались отримувати права, їх зараз отримали. Частково через волонтерство, бо возять всякі корисні речі туди-сюди, частково через необхідність швидко переміщуватись, евакуації і так далі. Також враховувати підвищений рівень стресу і так далі, так далі, так далі. Зараз вірогідність потрапити під колеса значно вища, ніж коли-небудь. Е, цікаво, хоча не дуже, для цивільного вірогідність померти під час війни від ворожої кулі нижче, ніж від будь-чого іншого. Зараз всі наші буденні ризики піднялися. Тому з точки зору присвітити себе для водіїв, це не максимум, це мінімум. Це абсолютно must-have річ для кожного школяря. Це абсолютно must-have річ для кожного громадянина. Ви так чи інакше переміщуєтесь вздовж траси. Зробіть так, аби водій вас побачив якомога, якомога далі і зміг прийняти рішення або скоригувати свої дії.
Ось чому я рекомендую мати світловідбиваючі стрічки. Їх дуже-дуже далеко видно. Так, це дорожні знаки, але вони зроблені з того самого матеріалу. І працюють так само.
Ось вам історія. Повертались ми якось з дівчиною додому пізно вночі, десь хвилин сорок до комендантської години, тобто ну ми прям так поспішаємо. А вздовж нашої дороги лежить газова труба, досить велика газова труба. Ми йдемо, нікого немає, темно, і відчуваємо запах газу. Десь щось травить. І ми розуміємо, що ну, ситуація і без того не весела, ще й газ десь травить, треба викликати службу. Пом'ялись, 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 не хочеться ось зараз зайвих проблем, зайвих розмов, але ну, громадянський долг. Добре, давай викликати. Ми викликаємо газову службу і намагаємось пояснити, де саме це знаходиться. А це, ну, ніде. Це ніде не знаходиться. Просто траса і десь посеред траси. Передати координати або ще якось позначити наше місцеположення, ну, просто неможливо. Бо з двох мобільних операторів працює лише один. До речі, ось вам е, пам'ятка, мінімум дві сім-карти з собою носіть. Е, визначити місцеположення не вдається, ми плюс-мінус позначили два орієнтири, між якими відчувається запах газу. На що нам оператор каже? Е, слухайте, ви залишайтесь там на місці, зараз приїде газова служба, ви їм покажіть, де саме. Ми такі ок, ок, логічно, логічно. А самі стоїмо і такі думаємо. Тобто в нас величезна газова труба, з якої травить газ, і ми зараз мусимо стояти біля неї.
План золото. <laughs> Ну, тобто, очевидно, що, що не слід стояти біля труби, яка смердить газом. Ну, це як мінімум небезпечно, як максимум глупо. Ми давай відійдемо на умовно безпечну відстань. Ну, давай, який там розліт уламків від газової труби? А я, я не знаю, ноль ідей, який розліт уламків від газової труби. Ну, відійшли там на умовні сто-двісті метрів. І тут ми розуміємо, що почався вітер. І ми вже не знаємо, де саме пахло газом. І трошки незручно, знаєте, коли викликаєте пожежників і хвилюєтеся, аби воно не потухло, доки вони приїдуть. Ем, ми знову знайшли те місце, і треба його якось позначити. Зима, сніг, завірюха, і як ти його позначиш? Повісити якусь гілочку, ну я її не знайду. Намалювати хрестик на землі, ну його заметає снігом. Я відмаркував його за допомогою світловідбивайки. Це проста побутова історія, але по факту світловідбивайка мені дозволила позначити це місце. І коли вже приїхала газова служба, ми просто просвітили ліхтариком, і ми побачили крапочку, коли це відбилося. А ось вам історія про цю смужку. Вона в мене на E D C, тобто я її ношу з собою кожен день. Вона кожен день є у мене в рюкзаку, точно така сама є у мене в тривожній валізі і точно така сама є у мене в назі. В неї, як і у будь-якої іншої світловідбивайки, надзвичайна кількість варіантів застосувань. Одна з найпростіших, найочевидніших – це маркувати людей. Тобто, якщо в мене якийсь нічний переход, я просто її розрізаю на певну кількість шматків, які мені потрібні, і вішаю на людей, там прив'язую або на рюкзаки, або на голову, або на руку, або куди завгодно. І я в темноті бачу, скільки в мене людей. Якщо десь хтось перечепиться або зіб'ється зі шляху, я зможу його знайти. Також за допомогою неї можна маркувати шлях. Ви десь йшли, ви дійшли до роздоріжжя, аби впевнитись, що ви тут точно вже проходили, ви прив'язуєте десь на гілочку і таким чином вам видно, де, де ви проходили. Ми, до речі, ними дуже сильно користувались, коли лазили по одеських катакомбах і коли лазили по дренажній системі під Києвом. Фішка в тому, що і та, і та система, вони дуже однакові. Тобто велику кількість кілометрів вони однакові. Тобто, якщо ми візьмемо там умовні двадцять, тридцять, сорок роздоріжжя, сорок перехресть, вони будуть однакові, і ви не зможете з точністю сказати, чи були ви тут, чи ні. За допомогою ось таких штук ви відрізали шматочок, причепили десь під стелею, і коли ви проходите через черговий коридор, ви так ліхтариком присвітили, і ви бачите, чи були ви там, чи не були. Дуже зручна штука. Також за допомогою неї або будь-якої іншої світловідбивайки можна маркувати своє спорядження. Що я маю на увазі? Наприклад, ви йдете з рюкзаком у поході, у вас там, ну, умовні, я знаю, ну там не буде, ну, умовні двадцять кілограмів. І ви хочете піднятися нагору, подивитись на природу, надихнутись і спуститись назад. Тобто ви розумієте, що ви з цієї точки починаєте, підніметесь вгору і на цю точку потім повернетесь. Нащо вам туди-сюди тягнути двадцять кілограмів? Ви скидаєте цей рюкзак, свій великий основний походний рюкзак, з нього витягаєте радіалочний рюкзак або пояс, І йдете з самим необхідним. Тобто ви берете там аптечку, водичку і щось тепленьке, ну і дощовик, і все. Все інше вам не треба, вам немає сенсу тягнути спальник наверх. А як потім знайти свій рюкзак? Особливо, якщо ви будете повертатись у сутінках. Ви його десь ховаєте так, аби через нього ніхто не перечепився, і на певній відстані від нього маркуєте його світловідбивайкою. Ви знаєте, що ви її почепили, ви знаєте, де вона знаходиться, і таким чином ви зможете виявити район, де ви його сховали. Е, насправді, якщо ми кажемо про туристичну тропу, то там досить важко загубитись. Вона зроблена так, аби бути, аби бути ідіотовитривалою. Але, по-перше, може бути всяке, її може замести, її може розмити, може бути всяке. По-друге, ми не завжди ходимо туристичними тропами. Якщо у нас ось така локація, дерево від дерева не сильно відрізняється, а за допомогою ось такої штуки ви зможете позначити певний радіус, де шукати. Але це все теорія. Ось вам реальна жива історія. Я був в одиночному поході, це була симуляція надзвичайної ситуації, тобто я вийшов без нічного спорядження, я збудував собі укриття. І оскільки я розумію, що я один, мені треба було себе приховати, зробити так, аби світло від мого багаття не привабило нікого, ні тваринок, ні людей. Я зробив його достатньо прихованим, все сформував і начебто лягай, спи. А я ж такий, ні, закортіло мені водички. Ну, я думаю, що тут йти? До найближчого водоспаду п'ятнадцять хвилин пішки. І, в принципі, п'ятнадцять хвилин – це небагато. Але п'ятнадцять хвилин вночі через хащі – це досить велика відстань. Аби не загубитись, я дістаю компас і прокладаю азімут. Азімут – це напрямок відносно півночі. Це рівна пряма лінія. Я її прораховую за допомогою компасу і йду навмання туди, як мені здається, де знаходиться водоспад. Я проходжу певну кількість метрів і приходжу до прірви. Точно не те, що мені треба, точно не те. А, в мене два варіанти: або повертатись і будувати новий азімут, або будувати складний азімут. Не запарюйтесь, простіше мені було повернутись. Я думаю, ну ок, повернусь, візьму новий напрямок. Я повертаюсь, я проходжу ту саму кількість кроків, і я розумію, що я не знаю, де я. Я не знаю, де мій табір. А там все. Буквально все. Там е, сокира, там пилка, там мій рюкзак, там змінний одяг, там їжа, там все. У мене з собою тільки нас, і в мене з собою тільки е, дві пусті пляшки води. А що робити? <laughs> Ліхтарик? Так, в мене є ліхтарик, але я, по-перше, не хочу ним користуватись, аби зайвий раз не висвітлювати свій табір. А по-друге, від нього немає сенсу. Він висвітлює всі дерева, що є переді мною, і що далі? <laughs> Мій табір так само складається з тих самих дерев'яшок, і він так само покритий мохом, як і все тут покритий мохом, тобто його не видно. Ти його побачиш тільки, якщо стоїш, ну, буквально от перед ним. Я загубився. В мене є певний досвід, я більше десяти років займаюся туризмом, але я загубився, таке буває. Як каже перший заповіт за орієнтування, не так важливо знати, куди ти йдеш, як звідки ти прийшов. Тобто треба мати хоч якийсь орієнтир, щоб від нього аби вже робити радіалки, або якось, ну, почати пошуки.
Я відкриваю нас, достаю з нього ось таку стрічку. І я відрізаю від неї шматочок і чіпляю на дерево. В мене вже є точка, від якої я можу робити пошуки. І якщо я туди пішов пошукав, я знаю, куди повернутись. Туди пішов пошукав, я знаю, куди повернутись. І таким чином я зможу знайти свій табір. Досить швидко його знайшов, позначив. Я, до речі, з тих пір кожен раз, кожен раз, коли я розумію, що я відходжу від табору, е, за водичкою, за дровами, вибачте, попісяти, я кожен раз його позначаю, і це мені відгукнулося. Я позначаю табір, я зламав маленьку паличку ха де ес, хімічне джерело світла, почепив його на табір, і я його бачу десь в радіусі десяти метрів, вже плюс-мінус. Через десять метрів я відрізаю таку стрічку, вішаю на дерево. Проходжу певну, певну відстань по азімуту, вішаю таку стрічку. Так, стрічку, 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 стрічку. Я порізав всю, що в мене була, і коли я набрав водичку, для того, аби повернутися назад у табір, мені достатньо було один раз зробити спалах ліхтариком. Пішов промінь світла, і він мені позначив, наче хлібні крихти, всі ці мої мітки, і я знаю, як повернутися. Це дуже зручний і дуже практичний спосіб. Я коли повертався, я кожну з них позабирав, і вони зараз в мене лежать порізані. А другий раз, коли мені це аукнулось, ми ночували у мисливському будиночку, і в ньому є буржуйка. У горах є мисливські будиночки, є будиночки вівчарів, є будиночки для туристів. Таке, ну, тут, тут все нормально. Ми ночували в будиночку, і там є буржуйка. Ми такі, ну, що ми мерзнемо? Пішли дрова позбираємо. Ну, пішли. А я такий, тільки виходимо з будиночку, я такий, та ні, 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 я знаю цю історію. Я вішаю ліхтарик, просто аби він висів там на подвір'ї цього будиночку, і ми пішли в ліс. Недалеко, ну за дровами ти далеко не йдеш. І в якийсь момент я озираюсь, і я розумію, що все в тумані. Він спустився буквально за секунди. Все в тумані. І через весь цей туман я бачу маленьку-маленьку пляму. Ця пляма – це мій ліхтарик. <laughs> Це не зовсім історія про світловідбивайки, але це історія про те, що треба позначати табір. До речі, декілька порад стосовно маркування. По-перше, якщо ви мітите дерева або проходи, завжди це робіть тільки з лівого боку або тільки з правого, з правого боку. Таким чином, коли ви будете повертатись, ви будете знати, в якому напрямку дивитись. У вас погляд не буде прямувати вліво-вправо, вліво-вправо. Ви плюс-мінус розумієте азімут, по якому ви йшли. Я зазвичай обираю звірячі тропки, бо це яка, яка на яка стежинка. Ви будете знати дивитись тільки вліво або дивитись тільки вправо. Це по-перше. По-друге, обирайте такі місця, аби було не дуже багато гілок. Якщо ми кажемо, наприклад, про ось таке деревце, в ньому не буде видно, це досить логічно. З іншого боку, якщо ми візьмемо деревце, в якому чисто природно немає гілочок, чисто природно його нічого не закриває, вірогідність того, що я її тут знайду, значно вища. По-третє, розміщуйте на рівні очей. Якщо вона буде надто високо, ви її просто не помітите, особливо в темряві, бо ви будете йти і світити собі під ноги. По-друге, якщо вона буде надто низько, ви її через складний рельєф просто не помітите. Ви її не помітите так завчасно, як хотілося б. Тому на рівні очей. До речі, не по темі.
Мені дуже подобається якість. У мене була подібна. Я зараз... <laughs> Я її зараз використовую як кріпилка для навушників. В мене була подібна, але вона була значно нижчої якості. Чому так? Бо вона розтріскалась на морозі. Дуже цікаво, як Fenix себе поведе. Але, ну, наче, наче інший матеріал. Вона з цього боку якась волохата, якась тканина з цього боку. Прикольно. Отже, підбиваючи висновки стосовно світловідбивайок, я хочу резюмувати, якими б вони не були у форматі браслету, у форматі стрічки, резинки або ось такого брелоку. Дуже він мені подобається. Ви їх можете використовувати не тільки для позначення себе перед водіями. Дуже корисний багатофункціональний інструмент, який я вважаю, що мусить, мусить бути на E D C у кожного туриста, у кожного виживальника і бажано у кожного цивільного. Ви можете позначати себе, якщо вам необхідна допомога. Ви можете позначати себе перед водіями. Ви можете маркувати поранених, ви можете маркувати своє спорядження, яке ви скинули. Ви можете маркувати дорогу, ви можете маркувати що завгодно. І це пасивний метод. Тобто для нього не потрібні елементи живлення, для нього не потрібні батарейки, для нього не потрібен газ. Воно просто лежить. Воно маленьке, воно не боїться води, воно не потребує нічого. Але коли воно потрібне, воно працює. Серед недоліків або нюансів, на які все ж таки варто зважати, це те, що ви її не можете вимкнути. Що я маю на увазі? Якщо у вас є туристичне або спортивне спорядження, на якому вони вже вшиті, може рюкзак, штані, кросівки, я досить часто це бачу на, на кросівках, ви їх не зможете вимкнути. Тобто, якщо вам треба приховати себе, якщо ви знаходитесь у зоні бойових дій, якщо ви знаходитесь у зоні контакту з ворогом, або ви, вам просто не треба, аби знали, що ви тут, вас буде видно. Ми проводили експерименти, замазування брудом не працює, зафарбовування маркером не працює. Тобто у вас є два реальні варіанти: це або вивертати, а це неможливо у випадку рюкзаку, наприклад, або взуття, або завчасно відпороти. На мій погляд, мати світловідбивайку як окремий елемент, ну, значно зручніше і значно ефективніше. Постскриптум. Компанія Fenix подарувала нам двісті п'ятдесят ось таких стрічок, цілий ящик, для того, аби ми провели серію безкоштовних тренінгів для дітей В П О та декількох навчальних закладів. Ми провели ці тренінги, подарували дітям стрічки. А я хочу сказати вам дякую. Війна – це не тільки стрілянина з автоматів. Хтось бореться з ідіотами, хтось бореться з ідіотизмом. А ми з вами боремось з небезпекою. Я вам дуже вдячний. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо хочете підписатись. Якщо не хочете підписатись, не підписуйтесь, ви вільна людина. Люблю вас. До зустрічі.